Пляшки з-під алкоголю, розкидані кабелі та пошкоджена покрівля – це все результат роботи працівників компаній, які проводять кабельне та інтернет. Так стверджують керівники житлових підприємств, які звернулися до народного контролю. Вони просять, аби провайдери навели лад на дахах багатоповерхівок. Прийшли проводити інтернет і телевізійний кабель, а залишили по собі пошкоджений дах і ось такий безлад. Комунальники обурені таким хазяйнуванням провайдерів.
Виходиш на покрівлю, лежать кабеля, одні воздухом, одні по полу, хто отак поклав, хто отак, ну хто кому завгодно. Ні ярлика, ні нумерації, чиї вони. Невже не можна промаркувати?
Я считаю, что вот так вот оно не должно. Если выходит, аккуратненько оно опускаться где-то под стеночкой, аккуратненько должен идти.
Нині компанії-провайдери сплачують 3 копійки за квадратний метр даху, де розташовують свої комунікації. На ремонт покрівель цих грошей не вистачає, кажуть комунальники, а шкоди від робіт значно більше.
Я просто запрещу вылазить на крышу. Если хотят эксплуатировать крышу, пусть обращаются в ЖЭКу, берут ключи у ЖЭКа, журнал с представителем и аккуратненько ложат вот эти кабеля. Они вот в таком порядке, как захочу и куда хочу.
Все логичные, все обоснованные требования мы готовы выполнять. Если мы будем поднимать цены, тогда мы, ну, это как основание для того, чтобы пересматривать тариф для пользования.
Як примирити провайдерів і комунальників, Народний контроль іде з'ясовувати у міськвиконком. Там запевняють, створили робочу комісію, яка готує план дій для обидвох сторін.
Буде розроблятись порядок, і всі покрівлі, всі технічні поверхи, всіх кабельних мереж, всіх фірм будуть приводитись до порядку, тобто будуть нумеруватись, будуть бірки висіти, чия це мережа, щоб всі бачили, якщо десь щось там не в порядку, щоб звертались. Буде розроблятись порядок доступу на покрівлі.
Програму обіцяють розробити до кінця травня і затвердити її на сесії. Народний контроль слідкуватиме за розвитком подій. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.